Ага, а ви що думали, я не скуштую до кінця всю лінійку Flamin' Hot? Ага, зюськи. Як то кажуть, цікаво до чортиків. Сок гострий куштували. Чіпси гострі куштували. Цукерки гострі куштували. Але йогурт та сирки ми гострі ще не куштували. Тож до вашої уваги залишок молочної продукції лінійки Flamin' Hot. Питний йогурт, їстівний сирок один, їстівний сирок другий. Це, до речі, з вишнею, а це з ананасом. І тут відразу намальовано, що це лінійка Flamin' Hot і воно повинно бути спекотним. Чи буде мені спекотно або ні? Про це сьогодні ми і дізнаємося у новому випуску «Шо воно таке? Погнали!» Але стоп! Спочатку цікавий факт. Рання згадка йогурту пов'язана з діареєю Франциска Першого. Французький король страждав від хвороби, яку жоден місцевий лікар не міг вилікувати. Тоді його союзник Сулейман Прекрасний направив лікаря, який нібито зцілив його йогуртом. А вдячний король поширив інформацію про чарівний продукт. Ну що, друзі, розпочнемо ми з чуда йогурт питний. Лайм чилі. Йогурт, лайм чилі, щось не поєднується. Давайте збовтнемо, наливаємо у скляночку. Виглядає це, чесно кажучи, не дуже.
Ew, this is so cringe. Guilty.
Запах такий кислого лайму. Що, поїхали. Чесно кажучи, дуже стрьомно, але треба.
And something new was created.
Ого! Таке, такий кислий, кисло-солодкий смак відразу пече. І присмак уже з'являється в роті, знаєте, лайму, от прям ідентично, але щоб воно таке гостре було, блін, а, а з іншого боку це дуже прикольно.
That's pretty good.
Тож, давайте далі робити розпаківку сирків. Сподіваюсь, ми сьогодні не вибухнемо.
Е, тож, давайте з ананасу. Ананас чилі. Сирок збитий, двошаровий, з наповнювачами фруктів. О, а він, до речі, ну, виглядає, чесно кажучи, не дуже. Знизу у нас ананасик, сироп типу з ананасу. Ой. І, до речі, одразу видно, напевно, що буде, не буде видно вкраплення такі яскраво помаранчеві. Це, типу, напевно, що вони в цей сироп додали чилі. Так, годі базікати, поїхали куштувати. Воно підпечує. Сказати, що прямо ось, прям, щоб я щас полум'ям там... О, ні. Але воно підпечує. Я окремо скуштував оцю начинку. До речі, шматочки ананасу є. Сирок сам по собі дуже приємний на смак, такий ніжний, легкий. А ось цей ананасик, слухайте, дивує. Шкала пекучості, напевно, що один з половинкою із п'яти.
<laughs> Yeah, boy.
Давайте скуштуємо з вишнею. Тут теж вишня чилі. Сирок збитий, двошаровий, з наповнювачем фруктовим. Ось так виглядає цей сирок. Ну, дуже такий, о, от прям вишня-вишня, от прям хімозна, знаєте, така вишня. Запах дуже такий термоядерний. Давайте одразу куштувати з начинкою. Давайте побільше начинки і поменше сирочку. Да. Дивіться, ось так воно виглядає. Прикольно. Дійсно прикольно. Так, ну що, поїхали. Ну, десь воно щось воно там підпечує. Так, гострота є. Вони не збрехали. Але, ну, вишня, до речі, сама по собі не дуже смачна. Таке відчуття, що, знаєте, є конфети по-київськи, ось там є ця, як вона, п'яна вишня, називається ось, ось такий ось смак. От хто куштував, той зрозуміє. Не дуже приємний. Якщо обирати два сирки, то я все ж таки виберу з ананасом. Вишня мені не дуже сильно сподобалася. Тож, друзі, саме цікаве – це висновки. Сирочки коштували мені по двадцять гривень, а йогурт мені коштував тридцять гривень. Вартує воно своїх грошей? Хм-хм-хм. Напевно, що ні. Даже не уявляю, для кого це взагалі зробили і навіщо це зробили.
Історія, давайте скажу так, історія на один раз. Якщо на постійку, м- ні. Ні, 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 ні. Це не той варіант. Ти хочеш завжди, коли береш йогурт, там, що, щоб, щоб воно було таке ніжне, солодесеньке, неприторне. Тож, а тут ще гострота. Радити я це не буду. Казати, що це смачно, напевно, що п'ятдесят на п'ятдесят. Так що, якось так. З вами був я, Ярослав Гринчук, та ваше всіма улюблене відоме шоу «Шо воно таке?». Побачимось на першому міському. Па-па-па-па!